Незрозумілі червоні хробаки на відео означають лише одне – ми продовжуємо створювати новорічну колекцію натурального мила. І це, до речі, частини Санти, який застряг у димоході. Я нагадаю, що це м'яке мило пластилін, яке спочатку можна ось так формувати, потім воно застигає, перетворюється на справжнє тверде і пінне мило. Тут я вже формую обличчя Санти, це другий варіант буде нашого мила. Ось такий милаха, поки що нічого не зрозуміло, але якщо надіти йому капелюшка і ще мільйон маленьких деталей, які я не знімала, це достатньо довго. Ну, в результаті ми маємо ось таких красунчиків. Далі, як зазвичай, я зробила шовкове мило. Це кокони шовковичного шовкопряду, вони розчиняються повністю у лужному розчині і роблять пінку по-справжньому шовковою. Зробила основну масу, занурила туди Санту в двох варіантах, гарнесенькі верхівочки, як ви всі любите, ялиночки, і на наступний день маємо ось таке мило. Тут у нас Санта вдень грає в сніжки, це ще не остаточний варіант. А вночі наш Санта розносить подарунки, іноді не дуже вдало, трошки застряг у димоході. І вдень він знову грає в сніжки, і вночі знову виконує свої обов'язки, розносить подарунки. Ну і маленькі детальки. І тепер же ми маємо ось таку красу, остаточний варіант мила і вся наша новорічна колекція вже доступна в інстаграмі.